Чотири типи нерівності, коли перевертається знак нерівності. Перший. Тут множення, значить буде х, 8 поділити на мінус 2, а тут що?
Міняємо.
Знак нерівності перевертаємо, бо ми ділимо на від'ємне число. 0,5 в степені х менше 0,25. Менше. Що таке 0,25?
5 в квадраті. О, 0,5 в квадраті.
0,5 в квадраті. Це ми скорочуємо і буде х що?
Правда.
Більше за 2.
А чого?
А чого? Бо тут основа що?
А, це правильний дріб.
Менше, да.
Правильний дріб. Або менше одиниці.
Щось ну да.
І log 0,5х менше log 2 0,5.
Основа скорочується.
І буде х більше.
Більше двох.
Більше 2. Але це ще не все, бо тут ще що треба? Фу-фу. Какашка.
ОДЗ.
Це ОДЗ х більше нуля. І розв'язати цю систему.
Фу.